Віталік просив надати йому кадр, тому ми даємо йому цю можливість. Сьогодні буде огляд на окуляри C D I MAX з темною оправою. Погнали робити огляд на них разом з Віталіком. Прям дуже гарний. Окуляри C D I MAX темної лінзи з таким пакуванням. Технічна перерва. Особистий гример, все як завжди. Отримали дуже велику партію таких окулярів, тому в нас буде на них суттєва знижка, будемо розпродавати. Завозимо частенько такі партії окулярів, щоб розповсюджувати окуляри компанії E S S. Що в нас в комплекті? Самі окуляри з темною лінзою, окремо прозорі лінзи, страхувальний ремінець, м'який чохол для зберігання та протирання окулярів і твердий чохол. Ось такий крутезний набір для захисту ваших очей. E S S.